Цукровий діабет першого типу, червоний системний вовчак, розсіяний склероз, ревматоїдний артрит, ревматизм, хвороба Бехтерєва, системні васкуліти, кардіоміопатія, аутоімунний тироїдит, аутоімунний міокардит. Що об'єднує всі ці хвороби? Всі ці хвороби є аутоімунними захворюваннями. Вітаю! Мене звати доктор Ruslana Borysenko. Сьогодні в нас мова піде про аутоімунні захворювання. Я вибрала тему сьогоднішнього відео саме розповісти вам про аутоімунні захворювання через те, що на сьогоднішній день вони виходять на третє місце після серцево-судинних хвороб і після захворювань на онкологію. Сьогодні це в усьому світі стає епідемією, і я хочу, щоб ви знали про ці хвороби трошечки більше, а особливо я хочу вам розповісти сьогодні як мінімум про п'ять причин, які можуть призвести до розвитку аутоімунних захворювань. Будь ласка, додивіться це відео до кінця, можливо, поділіться цим відео зі своїми рідними і друзями, через те, що в кінці цього відео я вам розповім про те, що можна зробити для того, щоб, по-перше, не захворіти цим захворюванням, а якщо вже така хвороба у вас є, то як полегшити симптоми і як покращити ваш загальний стан. Як я вже сказала раніше, на сьогоднішній день аутоімунні захворювання набирають розмірів епідемії по всьому світу. Давайте розберемо, що таке аутоімунні захворювання. Ми всі знаємо, що в нас існує імунна система. Вона нам дана для того, щоб захищати наш організм, наше тіло від бактерій, вірусів, грибків, простіших, хімікатів, всього того чужорідного, що потрапляє в наш організм. Наша імунна система знає, як боротись із такими чужорідними молекулами, чужорідними білками, чужорідними частинками. Іноді в нашому організмі виникає така ситуація, що наша власна імунна система починає працювати проти наших власних клітин. Симптоми аутоімунних захворювань можуть бути надзвичайно різноманітними. І дуже часто так буває, коли ви приходите до лікаря і розказуєте свої симптоми, то лікарю не завжди легко одразу поставити правильний діагноз. Дуже часто людина ходить від одного лікаря до іншого, кожен лікар лікує ту частину тіла, по якій спеціальності він є, але на загал загальний стан людини не покращується. І коли в кінці кінців вам поставили діагноз аутоімунного захворювання, і коли ви запитаєте лікаря, лікарю, чому зі мною таке відбулось, чому в мене розвинулось те чи інше захворювання, то дуже часто лікар вам скаже, причина Аутоімунного захворювання є невідомою. Можливо, це генетичний якийсь фактор, можливо, це вплив якихось зовнішніх факторів. До речі, частіше аутоімунними захворюваннями хворіють жінки, чим чоловіки, тобто стать впливає, але на загал конкретної відповіді вам ніхто не, не дасть, чому ваша імунна система почала діяти проти вашого власного організму, чому так відбулось. І зараз я вам хочу розповісти про як мінімум п'ять причин, які можуть викликати розвиток аутоімунного захворювання. Першою причиною, яке, можливо, вас здивує, це є суперчисте оточуюче середовище. Наша імунна система, вона постійно повинна працювати. І якщо вашому організму не є достатньо бактерій, вірусів, грибків, простіших, хімічних якихось елементів, вона не має що робити, вона починає шукати якісь інакші клітини, які вона починає атакувати. Я була здивована, читаючи статистику, що найбільше аутоімунних захворювань є в країнах, які є надзвичайно розвинуті. Там, де велика стерильність, там, де використовуються антисептики, антибіотики і все такого. В країнах третього світу, там, де є в людей глисти, немає такої стерильності, дуже-дуже низький рівень аутоімунних захворювань. Через те, коли народилась дитина, то в неї починає будуватись імунна система, дітки хворіють, і це добре. Коли ми збиваємо температуру, яка появилась в дитини на якийсь вірус чи на якусь бактерію, то ми не робимо цим добре дитині. Ми шкодимо через те, що ми не даємо імунній системі виробити оті антитіла і почати працювати активно. І постійно тримаючи дитину в стерильному оточуючому середовищі, ми не робимо цій дитині фейвор. Ми, власне, провокуємо, що в майбутньому в такої дитини може розвинутись якесь аутоімунне захворювання. Друга причина, через яку можуть розвиватись аутоімунні захворювання, це є вакцинація. Мабуть, як лікар, я би навіть не мусила вам це говорити через те, що вакцинація на сьогоднішній день є надзвичайно популярною в усьому світі, особливо після пандемії коронавірусної інфекції. Всі хочуть нас вакцинувати, але ми мусимо знати, що потужна вакцинація може спровокувати до розвитку аутоімунного захворювання. Нещодавно я закінчила читати книжку, яка називається Vaccination and Autoimmunity. Цю книжку ви можете придбати на Амазоні, прочитати, вона є англійською мовою. В ній достовірно показано тісний зв'язок між потужною вакцинацією, особливо в останні тридцять, двадцять п'ять тридцять років, коли хочуть превентувати максимальну кількість хвороб, не даючи тим самим можливості нашому організму перехворіти і мати свій власний захист від того чи іншого захворювання. І це, в свою чергу, може спровокувати у майбутньому до розвитку будь-якого аутоімунного захворювання. Наступна причина, через яку може розвинутися аутоімунне захворювання, це дефіцит вітаміну Д три.
Про цей вітамін я не втомлююсь розповідати, я його абсолютно люблю сама. І хочу вам сказати, що вітамін Д – це не лише якийсь черговий вітамін в нашому тілі. На сьогоднішній день вітамін Д розглядається як потужний стероїд, натуральний стероїд, який є в нашому тілі, яке наше тіло може саме виробляти. І дефіцит цього вітаміну може призвести до поломок в будь-якій частині нашої імунної системи. Наукові дослідження показують, що вітамін Д впливає на дев'ятнадцять тисяч наших генів. Більшість із цих генів відповідають за нашу імунну систему. Люди, в яких є серйозні захворювання, такі як онкологічні проблеми, аутоімунні проблеми, практично в ста відсотках випадках вони мають дефіцит або дуже низький рівень вітаміну Д. З вітаміном Д може бути дві ситуації. По-перше, його може бути дефіцит як таковий, через те, що ми мало вживаємо, мало буваємо на сонці, наше тіло не продукує. А друга ситуація з вітаміном Д може бути така, що рецептори в кожній клітині нашого тіла до вітаміну Д можуть також бути неефективними або заблокованими. Іноді буває так, що при збої імунної системи якісь віруси або бактерії починають блокувати рецептори до вітаміну Д. Це тригерує нашу імунну систему і таким чином може розвиватись аутоімунне захворювання. Вітамін Д є надзвичайно важливим, не втомлююсь про це говорити. Подивіться, кілька відео у мене є на каналі про вітамін Д і про його важливість, особливо при онкологічних захворюваннях. Але сьогодні ми говоримо про аутоімунні хвороби. І через те я не можу не говорити достатньо багато про вітамін Д і про його важливість. Наступна причина, яка може викликати розвиток аутоімунного захворювання, є стрес. Дуже часто, коли я розмовляю зі своїми пацієнтами, особливо ті, які мають аутоімунні захворювання, вони зв'язують початок розвитку свого захворювання із якимось надзвичайним стресом, стресовою ситуацією, яка відбулася в них в житті. Це може бути втрата рідної, близької людини, це може бути втрата роботи, розлучення, війна. Високий рівень стреса і стрес, який є продовжуваний протягом якогось часу, може те, що називається, тригерувати вашу імунну систему, і вона починає, може почати розпізнавати свої власні клітини як чужі і може розпочатись те чи інше аутоімунне захворювання. Наступна причина, через яку може розвинутись аутоімунна хвороба, це прийом певних медикаментів. Наприклад, деякі препарати, які вживаються для високого тиску, можуть спровокувати аутоімунне захворювання.
Дуже часто прийом антибіотиків може спровокувати. Що відбувається з антибіотиками? Антибіотики – це препарати, які мусять вбивати погану бактерію, простіших різні мікроорганізми в нашому організмі. Але в той самий час, вбиваючи погану бактерію, вони вбивають нашу хорошу мікрофлору, нашу хорошу бактерію, яка знаходиться в нашому кишківнику. Власне, вісімдесят відсотків нашої імунної системи живе в нашому кишківнику. Вбиваючи ось цю частину нашої імунної системи, антибіотики, те, що називається confused, або збивають з толку нашу імунну систему. В результаті такої перетрубації імунна система може почати розпізнавати наші власні клітини як чужорідні і почати їх атакувати. І це може бути не лише, наприклад, кишківник, там, де безпосередньо відбувається процес. Це може бути будь-який орган і тканина в нашому тілі. Наприклад, від кишківника до суглобів дуже далеко, але в результаті пошкодження кишківника можуть початися аутоімунні процеси в наших суглобах. Ви скажете: добре, лікарю, ви дали нам цю всю інформацію, що нам з цим всім робити і як нам, по-перше, превентувати розвиток аутоімунного захворювання, а по-друге, якщо воно вже є, як полегшити наш стан. Ну, давайте будемо йти від зворотнього. Я сказала, що дефіцит вітаміну Д або погані рецептори до вітаміну Д можуть спровокувати розвиток і важкий перебіг того чи іншого аутоімунного і онкологічного захворювання. Відповідно, що нам потрібно робити? Потрібно приймати вітамін Д. Тут я хочу вас насторожити і зауважити. Вітаміну Д зараз дуже багато є на ринку, дуже багато компаній, розуміючи необхідність вітаміну Д, стараються розповсюдити свою продукцію, виробляючи вітамін Д. Хочу вам зауважити, що вітамін Д є в продуктах харчування. Знову ж таки, у мене є відео на каналі, там, де я розповідала безпосередньо про вітамін Д, продукти харчування, в якому він є, все такого. Можете подивитись це відео, ссилочка ось тут. По-друге, вітамін Д може вироблятись в нашій шкірі. Коли ми знаходимося на сонці, в нашій шкірі виробляється вітамін Д два. Проходячи певний ряд перетворень в нашій печінці і в наших нирках, він перетворюється на активний вітамін Д три. Тобто зараз весна, починається сонечко, не бійтесь сонця. Я вам не рекомендую, щоб до, ви були на сонці до моменту того, що ви починаєте палитися, але двадцять п'ять-тридцять хвилин на відкритому сонці щоденно допоможе підняти рівень власного вітаміну Д. Ну і якщо з їжею і е, на сонці рівень вітаміну Д не підвищується, звичайно, потрібно брати саплементи. Але знову ж таки, вітамін Д в ваших саплементах мусить бути натуральний, без допоміжних якихось неякісних, некорисних добавок. Дуже добре до вітаміну Д три додати вітамін К два. Він допомагає утилізації вітаміну Д три.
Що я хотіла б вам сказати і порекомендувати, якщо у вас є якісь незрозумілі симптоми в організмі, яких ви не можете позбутись довший час, якщо ви себе добре не почуваєте, якщо у вас є якісь незрозумілі болі в суглобах, постійні головні болі, низький рівень енергії, підійдіть в лабораторію і здайте аналіз крові на рівень вітамін Д три. І подивіться, де ви є. Якщо рівень у вас надзвичайно низький, терміново починайте приймати якісний, хороший вітамін Д три. Наступна рекомендація, знову ж таки, йдучи від зворотнього, якщо ви проходили якийсь курс антибіотиків, якщо ви приймаєте якісь стероїдні препарати, ваша мікрофлора в вашому кишківнику, звичайно, пошкоджена. Відповідно, що потрібно робити? Потрібно приймати пробіотики. Я завжди стараюсь спочатку рекомендувати щось натуральне, а потім ми вже йдемо до більш потужних препаратів. Де ми можемо дістати пробіотики? По-перше, це з нашої їжі. Молочно-кисла продукція, ферментовані овочі і фрукти. Особливо рекомендую квашену капусту, сквашені яблука, сквашені кавуни. Можливо, є можливість ферментувати червоний буряк, надзвичайно корисні речі. А якщо цього недостатньо, то можна брати пробіотики в вигляді саплементів. Хочу тут зауважити, якщо у вас є проблеми, аутоімунні проблеми із кишківником, або навіть якщо у вас немає аутоімунного захворювання, але постійно здут, є вздуття живота, в кишківнику якісь незрозумілі йдуть процеси, будьте обережні із пробіотиком. Через те, що піднімаючи рівень мікрофлори, ось цієї, навіть хорошої мікрофлори в кишківнику, це може ще більше посилити вздуття і якісь такі перистальтичні процеси в кишківнику, і можуть бути нехороші симптоми. Добавляйте пробіотики помаленьку, по маленькій дозі і слідкуйте за своїм самопочуттям. Якщо проблем із кишківником у вас немає, можете на повну потужність брати повну дозування пробіотику, в залежності від того, який ви будете приймати, чи це може бути в рідині, чи це може бути в капсулах. Беріть хорошої якості пробіотики, не економте на ваших саплементах, через те, що ви хочете, щоб саплемент для вас працював, а не просто викинуті гроші. І дивіться те, що написано на пакунках, на упаковках, через те, що якщо ви бачите пробіотик, одна стрічка, а потім велика кількість додаткових якихось інгредієнтів, які ви не можете навіть прочитати і вимовити, вам такий препарат, вам такий саплемент абсолютно не потрібний. Наступне, що я рекомендувала б для запобігання аутоімунного захворювання або облегшення симптомів, це вживати клітковину. Але тут є також застереження. Якщо у вас є проблеми із кишківником, особливо вздуттям і нерегулярністю вашого кишківника, будьте обережні з клітковиною через те, що Пробіотик плюс клітковина може дати вам велике вздуття. Дозовано додавайте клітковину. Для чого потрібна клітковина? Для того, щоб зв'язувати велику кількість токсинів, виводити із організму, для того, щоб зменшувати рівень холестеролу. Клітковина надзвичайно важлива і необхідна. Яку клітковину можна брати? Я би рекомендувала, от зараз починається весна, починається зеленина, клітковина, яка йде із всього зеленого. Салати, капусти, редиски, цибулі. Прошу дуже великій кількості. Я би не рекомендувала, особливо, знову ж таки, якщо у вас є проблеми з кишківником, клітковину, яка йде із зернових і із бобових, через те, що, знову ж таки, це може призвести до ще більшого вздуття вашого живота. Звичайно, наше здоров'я в наших руках. Я б сказала б, наше здоров'я є на нашому столі, в нашій тарілці, і е, ложка, і вилк, виделка – це частина нашого здоров'я. Про що я тут говорю? Про зміни в вашій дієті. Звичайно, що я рекомендувала б, щоб ваша їжа на вашій тарілці була якісною, була свіжою і була не переповнена цукрами, особливо простими цукрами. Що таке прості цукри? Це ті продукти харчування, які мають, наприклад, велику кількість крохмалу, які мають велику кількість рафінованого цукру, переробленого цукру. Це все нашому тілу не потрібно, особливо не потрібно нашій суперактивній, реактивній імунній системі, коли ми говоримо про аутоімунне захворювання. Тобто зменшуємо кількість цукрів. До речі, при онкології, коли йде боротьба з онкологією, абсолютно потрібно до мінімуму зменшити рівень простих цукрів. Що потрібно їсти? Рекомендую їсти протеїн. Він не мусить бути суперобезжирений протеїн, наприклад, суперобезжирене м'ясо. М'ясо може бути із а, кількістю, певною кількості жиру, але жири також мусять бути якісні, не трансжири, не перероблені жири. Через те не рекомендую вживати олії з овочів, олії, кукурудзяну олію. Вона може призвести до, такі олії можуть призвести до ще більшого рівня запалення в нашому організмі, а коли йде аутоімунне захворювання, в нашому тілі вже великий рівень запалення. Тобто нам потрібно зробити все для того, щоб зменшити цей рівень запалення. До речі, ось така дієта, коли мало простих цукрів, взагалі цукрів, і вживати лише протеїни більшій кількості із жирами, вона призводить до підвищення рівня кетонів в нашому тілі. І ось ці кетони мають потужну протизапальну дію. Ну і наступна рекомендація виходить із попередньої рекомендації. Це дієта, але це інтервальне голодування або тимчасове короткочасне голодування. Є дуже багато інформації, в якій говориться про те, що короткочасне голодування, я говорю про шістнадцять, вісімнадцять, навіть двадцять чотири години голодування, піднімає, ре, рестартує нашу імунну систему, допомагає нашій імунній системі як то кажуть, cool-down, трошки заспокоїтись, ми худнемо, рівень запалення змінює, знижується. І навіть при такому короткочасному голодуванні наші стовбурові клітини починають краще працювати, продукуючи нові, якісні, здорові клітини нашого тіла. Знову ж таки, виходячи із причин, які можуть спровокувати аутоімунне захворювання, одна із причин є стрес. Що нам потрібно зробити? Очистити своє життя від стресу. Що може спровокувати стрес? Ну, насамперед, якщо в вашому оточенні є люди, одна присутність яких призводить вас, вас до стресу, постарайтесь зменшити або повністю мінімалізувати їхній вплив на ваше життя і спілкування. Токсичних людей не мусить бути в вашому оточенні. Що може ще призвести до стресу, це недосип або відсутність хорошого, якісного сну. Я вже колись розповідала, що сон мусить бути достатнім, сон мусить бути як мінімум шість-вісім годин, спати в темному приміщенні, без світлових ефектів, те, що називається. Сон мусить бути під хорошою ковдрою, коли вам не холодно, не жарко. Під час сну ви мусите, ваше тіло мусить добре відпочивати. Під час сну ваша імунна система, вона себе рестартує, так як от комп'ютер речарджує і починає краще і ефективніше працювати. До стресу може призвести оточуюче середовище, на яке ми можемо мати вплив або ми не можемо мати вплив. Я розумію, зараз в Україні війна, я тільки що повернулася з України. На собі відчула, як страшно, коли гудять сирени, коли йдуть тривоги, коли на сусідній вулиці взриваються будинки. Дуже страшно. Це піднімає рівень стресу. Але, друзі, я вважаю, що ми це також переможемо. Слава Зе Се У, слава нашим відважним воїнам, які все-таки бережуть наш спокій і мир. Я думаю, що перемога буде за нами, звичайно. І, але це також рівень стресу. Якщо ви можете зменшити цей рівень, також постарайтесь це зробити. Друзі, таке невеличке моє коротеньке відео сьогодні. Хотіла з вами поділитися цією інформацією через те, що останнім часом якось е, люди до мене почали, мої пацієнти, звертатись і з такими аутоімунними якимись хворобами. Друзі, я бажаю вам міцного здоров'я, бажаю вам не хворіти. Ми переможемо цей, це джерело стресу. Ми, звичайно, мінімалізуємо і воно з часом зникне з нашого життя. А я, як завжди, бажаю вам міцного, міцного, міцного здоров'я, не хворійте. І з вами, як завжди, була лікар Руслана Борисенко. До нових зустрічей!